Вітання усім глядачам Першого Подільського. Головні новини Хмельниччини за цю добу до вашої уваги за мить. Дізнайтеся більше разом з нами. Жителька Хмельниччини, яка під час сварки з чоловіком схопилася за ніж, невдовзі постане перед судом. Подія відбулася наприкінці вересня в одному із сіл Білогірщини. Між захмелілим подружжям стався конфлікт, в ході якого жінка вдарила свого чоловіка кухонним ножем у шию. Потерпілого госпіталізували до місцевої лікарні, де лікарі надали йому необхідну допомогу. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Зловмисниці суд обрав запобіжний захід – домашній арешт. Попри це, беручи до уваги загальну картину, прокурори кажуть, війна сплеску злочинності на Хмельниччині не спричинила. Які справи розслідують в області в умовах повномасштабного вторгнення, дізнавалися наші журналісти.
Більше ніж 750 злочинів, вчинених військовими РФ, зареєстровано лише в облпрокуратурі Хмельницької області. Попри те, що бойові дії тривають за сотні кілометрів, люди, які втекли від війни, тобто переселенці, зі своїми проблемами звертаються до правоохоронців за місцем тимчасового проживання.
Оскільки на території області є ряд переселенців, переміщених осіб, які тікають від війни, зупиняються у нас і, відповідно, звертаються до органів національної поліції. Як і по всій Україні, ми реєструємо воєнні злочини, злочини Російської Федерації. Це стаття 110, стаття 438 Кримінального кодексу. Люди звертаються з приводу руйнації їх <coughs> будинків, втрати зв'язку зі своїми родичами, загибелі їхніх родичів тощо. Ми, звісно, на це реагуємо.
Розслідують же ці правопорушення за місцем їх скоєння. Разом з тим, на Хмельниччині є і свої злочинці, які пов'язані з агресором. Окремі справи вже й дійшли до суду та отримали вироки.
Зареєстровано ряд злочинів проти колаборантів, так званих, за статтею 111 значком 1. Органи національної поліції вже 5 кримінальних проваджень скеровано до суду, вже 3 осіб засуджено. По двох судові розгляди тривають.
Ще один сплеск правопорушень, кількість яких різко зросла у перші тижні війни, пішов на спад. Це ДТП. Тоді люди в паніці емігрували на захід. Зараз ситуація стабілізувалася і аварій відчутно поменшало.
Наказом начальника Хмельницької ОВА змінено, тобто скорочено тривалість комендантської години. Тепер вона триватиме з півночі до 5 ранку. Разом з тим очільник області застерігає краян. Вкотре активізувалися шахраї, які намагаються нажитися на воєнному стані та людяності краян.
Хочу звернути увагу всіх жителів Хмельниччини Що на сьогоднішній день знову повстають шахраї, знову розсилають листи або дзвонять з телефона, представляються або начальником військової адміністрації, або одним з його заступником, або начальником районної військової адміністрації і говорять, що вони потребують гроші. Пам'ятайте, це шахраї. Це шахраї і такі ж самі негідники, як і всі колаборанти, які живуть в нашій країні. Я впевнений, що невдовзі кожного з них ми знайдемо. А вам бути пильними і пам'ятайте, що військова адміністрація не дзвонить і не висилає листи про фінансову допомогу.
А от як до рішення скоротити тривалість комендантської години ставляться мешканці області та чи вплинуть на їхню думку такі зміни на безпеку в регіоні, цікавилися наші журналісти у постійній рубриці «Питання дня».
На Хмельниччині скоротили тривалість комендантської години. Тепер вона триватиме з півночі до 5 ранку. Як ставитесь до цього рішення і, на вашу думку, чи вплине це на безпеку краян?
Позитивно ставимося. Безпека під контролем.
Зрозуміло, що вплине. Але мені кажеться, що не треба було з 12-ї.
Чому?
Ну, знаєте, які наші люди користуються. Так, вони ніхто не користувався тою, як воно, комендантською годиною.
Позитивно, ну, безпека кожному із нас повинна оцінювати ситуацію, в ризики дивитись. В принципі, в Хмельницькому обстановка досить стабільна.
Будемо надіятись на благорозумність наших краян. Приємно, приємно, а це вже щось таке нас ніби наближає до перемоги.
Я думаю, що воно не вплине ніяким чином, а особисто для мене немає різниці.
Ну, я вважаю, що на безпеку, на мій погляд, не вплине, тому що, ну, як я бачу, це такий спокійний регіон, я б сказав так.
Я считаю, что это прекрасная новость. Так, люди будут чувствовать себя свободнее, больше проводить времени на свежем воздухе. Это замечательно. Слава ЗСУ.
На Хмельниччині скоротили тривалість комендантської години. Тепер вона триватиме з півночі до 5 ранку. Як ставитесь до цього рішення і, на вашу думку, чи вплине це на безпеку краян?
Угу. Мені здається, на безпеку воно ніяк не вплине. На мою думку, мені і так було нормально.
За добу на Хмельниччині вогнеборці ліквідували дві пожежі, які спровокували несправні печі. У Шепетівському районі горіли господарча споруда та житловий будинок. У селі Бражинці через імовірне порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі спалахнула господарча споруда. Займання площею 90 квадратних метрів спільними зусиллями ліквідували полонські рятувальники та вогнеборці місцевої пожежної команди села Кустівці. Тим часом у селі Пліщин виникла пожежа в житловому будинку. Вогонь знищив перекриття, пошкодив покриття і речі домашнього вжитку. Потенційною причиною тут теж вважають порушення правил монтажу печі та димаря.
Поліцейські викрили чергового наркоаграрія у помешканні 33-річного чоловіка в одному з сіл на Славутчині. Під час санкціонованого обшуку поліціянти знайшли у фігуранта пристрої для куріння наркотиків з нашаруванням нарковмісних речовин, 121 кущ коноплі, а також сухий подрібнений канабіс. Слідчі оголосили зловмиснику підозру одразу за двома статтями Кримінального кодексу України. Найсуворіше покарання, яке йому загрожує – позбавлення волі до 7 років. У Хмельницькому слідчому ізоляторі завершили ремонт ще одного камерного приміщення, яке призначене для утримання осіб, засуджених до довічного позбавлення волі. У камері, що розрахована на утримання 4 ув'язнених, замінили електромережу та встановили сучасне енергозберігаюче LED-освітлення. Створено відокремлений санітарний вузол, стіни та стеля пофарбовані у біло-сірі кольори, а підлога облицьована сучасною кахельною плиткою. Також надійно вмонтовані камерні меблі та інше обладнання, що відповідає чинному кримінально-виконавчому законодавству України та вимогам до режиму утримання даної категорії засуджених осіб. Навіть під час війни в Україні не залишають без уваги потребу соціалізації громадян старшого покоління. Відтак у Хмельницькому обласному департаменті соціального захисту населення принагідно до Дня людей похилого віку провели роз'яснювальну роботу з вимушено переміщеними пенсіонерами, аби ті знали, без підтримки не залишаться.
Близько 300 тисяч мешканців Хмельницької області пенсійного віку. А з початку повномасштабного вторгнення регіон поповнився ще з десятком тисяч людей за 60. На їхню долю випало чимало важких випробувань. А на схилі літ у їх двері знову постукала війна. До Дня людей похилого віку у департаменті соціального захисту населення провели роботу з пенсіонерами, які із зони бойових дій перебралися на Хмельниччину.
Щоб ознайомити з роботою департаменту соціального захисту, ознайомити з роботою соціальних закладів, які є в місті і області, розказати, як формується система, на які види допомог вони можуть звертатися, які використати створені умови у місті безпосередньо, відповідно, потім це буде розповсюджено на всю область. Вони можуть скористуватися для підтримання свого здоров'я, для проведення дозвілля.
Головна мета заходу – обізнаність пенсіонерів у тому, куди вони можуть звернутися по допомогу у разі тієї чи іншої проблеми, не почуваючись покинутими та незахищеними.
Допомога потрібна для проживання не лише грошові кошти. Ну, грошові кошти, як ви знаєте, по державній програмі це 2200 видається кожному на місяць. От, але мають право на субсидії, пільги, допомоги, на медичне обслуговування, на освіту, на підтримання здоров'я, на користування всіма соціальними закладами і медичними закладами.
З початку активної фази війни у Хмельницькій області зареєструвалося більше 148 тисяч людей з регіонів, де тривають бойові дії. За словами директорки департаменту соцзахисту, третина з них уже повернулися додому. Наразі ж на Хмельниччині проживає близько 100 тисяч переселенців.
Фахівці офісу «Розумне довкілля Хмельницький» вирішили виготовити окопні свічки, які через волонтерів відправлять на передову. Таким чином буде втілено один з основних принципів поводження з відходами – повторне використання ресурсу. На 10 локаціях міста розставлено контейнери для збору бляшанок для виготовлення окопних свічок. Приймають металеві консервні бляшанки будь-якого розміру. Вони мають бути чистими і сухими. Також можна привезти парафін, віск, недопалки свічок та картонні коробки. 4 жовтня у країнах світу відзначають Міжнародний день захисту тварин. Дату заснували задля привернення уваги людства до потреб і безпеки чотирилапих, хвостатих та пернатих. Під час війни в Україні кількість тварин безхатьків суттєво зросла. Покинуті вони залишаються у небезпечних регіонах під обстрілами, без їжі і води. Тож українські волонтери об'єдналися, аби допомогти тим, хто так само постраждав від російського вторгнення, але не в змозі врятуватися самотужки.
Коли цінним є кожне життя. Від самого початку повномасштабного вторгнення місію подбати про тварин, чиї господарі, рятуючись від війни, поспіхом виїжджали з небезпечних регіонів, взяли на себе хмельницькі зоозахисники. Ті, хто значну частину свого життя присвячують братам нашим меншим, просто не могли не відгукнутися на прохання про допомогу. Разом із гуманітаркою для людей везли і їжу та ліки для тварин.
З початком повномасштабної війни хмельничани активно долучилися до допомоги саме чотирилапим на Харківщині і не тільки на Харківщині. За дуже короткий час було зібрано дуже багато кілограм кормів і дуже швидко відправлялося все туди, куди воно потрібно. Там же активно долучалися вже волонтери на місцях, які фасували, формували і розвозили і годували там тварин.
Крістіна, мешканка Харкова, розповідає, без сторонньої допомоги не впоралися б. Спільними зусиллями тих, хто вирішив залишитися в рідному місті, за сприяння небайдужих хмельничан доглядали та підгодовували вуличних тварин. Згодом навіть вдалося прилаштувати близько сотні кішок.
В нас бувають дуже різні тварини. Це коти, собаки, папуги, кролики, були і шиншили, і криси. Також у нас в місті дуже багато людей, які забрали цих тваринок до себе додому. Є люди, у яких кількість тварин доходить до 30 котів в оселі.
Стан тварин був незадовільним. Деяких з них було вирішено перевести на Хмельниччину, зокрема 5 котів та 2 шиншил.
На початку війни ми зверталися до дуже багатьох організацій, але так ніхто нам не допоміг. Допомогли тільки дівчата з Хмельницька. За допомогою організації «Врятуй життя» ми надали більше, мабуть, вже 2 тонн допомоги. Дуже вам дякую. Навіть всьому місту Хмельницькому ми дуже дякуємо за таку велику допомогу.
Для цих людей не існує особливої дати, коли потрібно дбати про тварин. Вони допомагають щоденно. А чотирилапі друзі за це віддячують любов'ю та теплом.
Малієвецький історико-культурний музей відзначив першу річницю від дня створення. Принагідно у музеї провели науково-краєзнавчу конференцію «Шляхетна Україна. Матеріальна та духовна спадщина», презентувавши спільну з Державним архівом Хмельницької області виставку. Про унікальну місцину на Хмельниччині та як бережуть цінний спадок у нашому наступному репортажі.
Маліївці – невеличке село у Хмельницькій області. Поруч зі скелею, 18-метровим штучним водоспадом та двохповерховим гротом розмістився палац знатного графського роду Орловських. У 2021 році на базі архітектурної спадщини було створено історико-культурний музей. В останній день вересня святкували першу річницю.
Музей новий, установа нова, тобто нічого не налагоджено взагалі. І ми налагодили все. По-перше, ми випрацювали всі статутні документи, ми постійно проводимо в порядок парк, напрацювали хорошу роботу в колективі, тобто це вже така злагоджена робота, і ми працюємо над створенням відділу фондів, ми провели виставку, ми от сьогодні вже проводимо другу виставку, наукову конференцію.
За радянської влади маєток з 40-х років минулого століття використовували як санаторій для дітей, хворих на туберкульоз. Та у зв'язку з реалізацією медичної реформи у квітні 2021 року лікувальний заклад на базі маєтку припинив функціонування. Аби зберегти та відновити туристичну перлину Хмельниччини, з ініціативи обласної влади вирішили заснувати музей.
Почалося це з того, що колектив небайдужих прийшли саме до мене на громадський прийом і з великою проблемою, що їх закривають і де люди мають працювати. Ми їздили тоді навіть, як і всі санаторії України, їздили до адміністрації президента, на, так скажемо, майдани, ми писали петиції, ми добивалися відповіді на загальне питання, чому саме закривають. Звичайно, питання глобально ми не змогли зрухати з місця, але завдяки підтримці, як то кажуть, і області, і адміністрації було прийнято рішення, проголосовано про створення саме музею.
За роки роботи санаторію архітектурний ансамбль в парку, оранжерею та фонтанну композицію було занедбано. Тому перше завдання, котре лягло на плечі працівників музею – привести прилеглу територію до ладу.
У нас була підозра про те, що ця клумба, <laughs> це не просто клумба, тому що така клумба, в якому вигляді вона була, вона не відповідає концепції палацово-паркового комплексу. І як тільки ми на елементарному рівні ми її дослідили, ми побачили, що все-таки це чаша басейну, як ми й підозрювали. Тому ми швиденько її розчистили. Ми бачимо, що тут є такі результати ремонту десь в радянські часи або вже навіть в часи незалежності. І ми використали це в оптимальному обсязі.
Палац був побудований ще у 1788 році. Його стіни зберігають у собі столітню, досі не до кінця відому нам історію. Тому музей і Держархів Хмельницької області уклали договір про співпрацю. У день народження представили спільну виставку, котра розповідає про історичний розвиток знакової будівлі.
Державний архів Хмельницької області проводив роботу з виявлення документів Національного архівного фонду, використані величезна кількість фотосвітлин з фондів Держархіву області.
Також працювали з фондом про острабайтерів, дуже цікаві документи.
Працівники Державного архіву провели масштабну роботу з виявленням загублених документів та фактів.
Цікавим, оригінальним є документ про електрифікацію в 1903 році маєтку, оцього маєтку, перед яким ми знаходимося. Для його електрифікації потрібно було велику кількість різноманітних дозволів, і вже в 1905 році цей маєток засіяв вогнями. Я так думаю, що це був один із перших маєтків на території Ушицького і навіть і Кам'янецького повіту в той час.
Як повноцінний заклад музей запрацював з 1 січня. За цей час він прийняв близько 6 тисяч туристів. Малівецький історико-культурний музей чекає на гостей щоденно з 8 ранку до 6 вечора.
Однією із численних відмінностей від ворога є те, як шанобливо українці ставляться до свого історичного спадку, і нікому не вдасться цього змінити. А наразі це все, про що ми хотіли розповісти. Дякуємо, що незмінно стежите за новинами разом з Першим Подільським. До нових зустрічей в ефірі.